Гра далася доволі легко, суперник не був таким тяжким. Чемпіонат дев'ятого року, я вважаю, що дуже сильний. Треба більше працювати, старатися, щоб мати більше перемог.
Взагалі все було добре, добре грали. Ну, видно було, що сили не рівні, у нас команда слабша була. Але ми грали, старались, робили все, що могли.
Завдяки Збройним силам України ми маємо змогу проводити е, цей турнір, е, перше коло. Е, я надзвичайно задоволений е, проведенням цього турніру, тому що команди отримали е, практику ігрову е, просто колосальну. Чотири приблизно команди рівні, де йде е, затята боротьба, хоча там рахунки під кінець гри стають багато, великими, але е, досвіду діти отримують дуже багато. Е, і це є е, дуже позитивно, тому що це великий крок по е, покращенню спортивної підготовленості наших юних ватерполістів. Ми маємо майбутнє.
Дуже гарна гра була, так, не вистачило нам трошки. Загалом тут чотири команди, які я вважаю приблизно рівні по силам, і все найцікавіше буде в фінальній частині. Я думаю, саме ця четвірка і буде між собою змагатися. Такі ігри, як вчора, як сьогодні, дуже, дуже змістовні, дуже цікаві і дуже гарний матеріал для роботи з дітьми.
Ми дуже переживали, я особисто переживала, але я думала, що ми виграємо. Ну, Ужгород і Київ, він був сильний, особливо з Києвом гра нам була така трошки важка, але ми виграли.
Дуже старалися, грались до останнього подиху. На жаль, не хватило зовсім трохи. Е, насправді билися як тільки могли. Це була найтяжкіша гра зі всіх.
Подобається те, що суперників стало серйозних більше. В нас тепер є три-дві конкуруючі команди. Ми більше збираємося. Ну, це, це подобається, коли є настроєність на ігру. Коли ми не просто виходимо, хто більше голів заб'є, а коли ми виходимо з надією виграти, з такою, як на фінал виходимо. Тур цікавий, учасники цікаві. Правда, хворі багато, але так все дуже подобається.